Хай кучати! Привіт! Господи, нарешті я зробила цей відос. Я Luma, віртуальна стрімерка драконка, а ще нарцис, хвора, тиран, зверхня, холодна, агресивна, токсична, беземоційна, травмована. А ще dead inside, emo, drain, epileptic, paranoid, toxic, bipolar, depressed, tilted, antisocial, sad, broken, aggressive, psycho. Я обожнюю малювати милих аніме дівчаток, тому ми всі тут і зібрались. У цьому відео я розповім вам про якусь мікробазу, і якщо вам сподобається, прийдеться придумувати щось іще. Відразу кажу, що в малюванні я ні чорта не шарю. Ви слухаєте рандомну дівчинку з інтернету. Я художки не закінчувала, тому не мені вас вчити. Але лумоботикам було цікаво мене послухати, тому тримайте рофло відос. І пам'ятайте, що все це максимально суб'єктивна думка, не сприймайте це близько до серця, а то забаню. Для початку маю вам пояснити, що малювання ділиться на дві основні категорії – традиційне малювання та діджитал. Традиційне малювання – це малювання на папері, фарбами, пензликами, вживу коротше. Діджитал – це цифрове малювання на комп'ютері, планшеті. Моє направлення саме діджитал, і я буду розповідати про нього. Графічні планшети. Так на чому ж творити цифрові аніме-картинки? Звісно, можна малювати мишкою, силою думки, маминою рукою, але зупинимось на графічних планшетах. Їх безліч, і головне з ними не провтикати, бо якщо буде негативний досвід, бажання малювати відпаде. У мене було саме так. Мені передали якийсь китайський планшет, я помалювала на ньому, ніякого кайфу не отримала і така: боже, який жах! І скіпнула діджитал на пару років. Які вони взагалі є? Виділю два основних види. Перші – це звичайні планшети-палетки. Їх потрібно підключати до вашого комп'ютера або телефону. Ви малюєте на дощечці, а зображення виводиться на екран. А є екранники, коли ви відразу малюєте на екрані. Зазвичай екранники теж потрібно підключати до комп'ютера, але зображення на монітор виводити не обов'язково. Є моделі, які підключати не потрібно, наприклад, iPad. Що краще? Якщо ви тільки починаєте малювати і не впевнені, ваше воно чи ні, я б радила вам брати звичайну дощечку марки Wacom і ніякої більше. Так, це оверпрайс, але це найкращий планшет, з якого варто починати. Він якісний, надійний і ви з ним ніколи не прогадаєте. У мене було 4 вакуума, і всіх я їх дуже люблю. Оці реклами у дівчаток-художниць, які рекламують круті дешеві планшети, Чат, це не те, що вам потрібно для першого разу. Це реклама, не ведіться на це. Я теж вам буду рекламувати. Звісно, можливо, і є якісь якісні дешеві планшети, але для першого досвіду беріть Wacom. Wacom – це база. А потім зрозумієте, як воно працює, звикнете і будете експериментувати з іншими планшетами ваших улюблених дівчаток-художниць. І зрозумієте, що Wacom все ж таки краще. Не забувайте змінювати наконечники, бо я про це дізналася лише через півроку, коли моєму покриттю прийшла хана. А якщо ви багата фіфочка і у вас є можливість, беріть iPad. iPad взагалі корисна штука і на ньому приємно малювати. Його не потрібно нікуди підключати, можете з ним по кафешкам ходити, в школу, на роботу, на навчання, куди там люди зазвичай ходять. І при першому ж натхненні щось собі накидувати. Програми. Є дуже багато програм для малювання. Виділю основні для себе, у яких у мене був досвід більше 5 спроб: Sai, Photoshop і Clip Studio Paint. Sai. Якщо ви ще не впевнені, чи будете займатися малюванням, можете спробувати почати із Sai. Вона дуже проста у використанні, там легкий інтерфейс і є все, що потрібно. Photoshop. Я ненавиджу Photoshop, але Photoshop вважається базою і ґрунтом. Це не моя програма, але багатьом людям вона заходить. Clip Studio Paint. Clip – це божественна програма, яка й дала мені сили продовжувати малювати. Якщо вам потрібен тутор по Clip Studio Paint, чат, ви знаєте, що потрібно робити. Ось в кліпі лайфхаків там просто йо-майо. Безумовно, є й інші програми для малювання, там Krita, Ibis Paint, Procreate і так далі. Я, якщо чесно, в них всіх не шарю. Але досвіду у мене там немає, тому нічого не можу сказати. Але не варто зациклюватись на якійсь одній програмі. Експериментуйте, користуйтесь безкоштовними тріалами, які вам пропонують розробники, і дивіться, де вам приємно водити пензликом. Наприклад, от я страждала, коли починала малювати у фотошопі, а коли мені закинули ідею з Clip Studio Paint, я зрозуміла, що це все. Це моя програма. З чого почати? Що малювати? Для початку потрібно визначитися, що вам подобається найбільше і що б ви хотіли малювати. Подивіться референси, картинки, ви ж по-любому сейвите собі якісь аніме-картиночки, які потім ставите собі на аватарки. Не варто відразу братися за комплексну роботу, вам не потрібно творити шедеври і малювати персонажа з фоном. Тому що коли ви відразу беретеся за якийсь повноцінний арт, ви не зможете його намалювати так, як собі уявляли. Тому що ви не знаєте, як працюють там кольори, композиції, форми. Вам буде важко, і через це можна легко загнати себе в тільт, сказати щось типу «Ой, у мене нічого не виходить, це не моє» і так далі. Тому Не потрібно ставити собі нереальних неможливих цілей з самого початку. Звісно, класно вміти малювати все і відразу, але треба вибрати щось одне, аніж братися за декілька речей і нічого не вивчити. Почніть з простих речей, зі скетчів олівчиком, наприклад, якихось предметів чи поз, облич, очей там, не знаю. Коли ви малюєте щось просте і багато, ви більше розумієте, що вам підходить і що подобається. Можливо, ви думали, що вам заходять аніме дівчатка, а почали малювати покемонів і такі: "О, це моє, прикольно". Після практики вам стане краще розуміти, що вам заходить і на чому можна було б сконцентруватись. Наприклад, я багато малювала картинок різних, хлопчиків, господи, прости, хтивості, природу. І прийшла до висновку, що душа то лежить до дівчаток. Коли у вас є чіткі запити, чітке бачення, чого ви хочете, тільки тоді у вас буде прогрес, бо ви будете знати, чому треба навчатись і чому саме ви хочете цього навчитись. А ви захочете навчатись, бо це буде вам подобатись і приносити задоволення. А як малювати то? Існує дуже багато технік і стилів малювання. Дуже багато. Що обрати, я не знаю, чат. Просто малюйте і експериментуйте. Я, наприклад, хотіла завжди малювати щось а-ля коміксів із вираженим лайном. Ще мені подобаються малюнки через мазки, коли перемішуються кольори, але я ніколи не хотіла навчатись малювати таким чином. Мені не подобається сам процес, але на картиночки подивитися по кайфу. Можливо, вам таке зайде. Просто не бійтеся пробувати і все. Референси. Оці всі генії, які говорять, що змальовувати це погано, не слухайте. Не те вони і генії, щоб малювати все із голови. Але ми не профі, і нам потрібно дивитися на речі, щоб їх намалювати. Тому знайдіть художників, роботи яких вам подобаються. Знайдіть у їх роботах щось спільне. Наприклад, о, мені по кайфу пастельні кольори, було б круто навчитися тонкому лайну і грати зі світлом. І ви це просто запозичуєте. Або о, мені по кайфу перемішувати кольори, та нічого не зрозуміло, але дуже гарно і цікаво. Дивіться на роботи інших художників, аналізуйте, пробуйте їх фічі. У цьому немає нічого поганого, ви самі нічого нового ніколи не придумаєте. Всі і так все придумали до вас. Тому малюйте просто те і як вам подобається. Мотивація. Де знайти мотивацію? А ніде її не потрібно шукати, чат. Вам же по кайфу малювати. Малюйте, коли у вас є настрій. Не змушуйте себе малювати через силу. Не залазьте в академ, не потрібно навчатися новому, якщо ви не в ресурсі. Потрібно, щоб це було від душі. Від душі, you know? Пам'ятайте, що якщо вам подобається малювання, це вже означає, що це ваше. Це ваша справа, чат. Просто малюйте та творіть. Розцінюйте малювання як хобі, як релакс, щось для себе. Не варто перетворювати улюблене хобі в площадку для страждань. Вам повинно самому хотітися страждати.
Ну, тобто вчитись і отримувати кайф від цього. Розумієте, про що я? І ще два важливих питання, чатик. Чи потрібно заново вчитись малювати діджитал, якщо я вмію малювати в традишці? Так, потрібно. Але вам буде набагато легше. Ті знання, які ви маєте з традиційного малювання, ніколи зайвими не будуть. Але якщо ви малювали від руки, а потім переходите на планшет, ви не зможете відразу намалювати так само круто, як малюєте на папері. Треба звикнути, і для цього потрібен час. Не у всіх людей так, звісно, але у мене було саме так. Це дуже важливо розуміти, і треба бути до цього готовим. Багато людей сильно засмучуються від того, що їх скіли не такі ж самі. Але це нормально, це дві різні навички, і цьому теж потрібно навчитися. Чи можна почати відразу малювати діджитал, не знаючи традішки? Так, можна, і я так вчилась. Я взагалі ніяких базових речей не знала. Я, звісно, малювала практично все життя на папері багато і довго, але це не були якісь повноцінні роботи. Це одні й ті ж самі пози, якісь мікрокомікси. Наснаги, чат, і не падайте духом. Йоу, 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 йоу! Підписуйтесь, будь ласка, на телеграм. Я люблю телеграм.